Обов'язкові профілактичні вакцинації для поголів'я курей. В обов'язковому порядку здійснюється профілактична вакцинація поголів'я курей проти ньюкаслської хвороби, обов'язково хвороби Гамбара, тобто інфекційної бурсальної хвороби і хвороби Мараки. Невід'ємною частиною схеми вакцинації для несучок ще є щеплення проти інфекційного бронхіту курей, менше інфекційного енцефаломієліту. З урахуванням епізоотичної ситуації в регіонах і на підприємствах, і результатів діагностичних досліджень додатково може здійснюватися імунізація проти інфекційного ларинготрахеїту, віспи птахів, гемофільозу, пневмовірусної інфекції, багато інших хвороб. Для імунізації птахів використовують в основному живі та інактивовані вакцини зарубіжних і вітчизняних виробників. Вакцини бувають живі, що містять ослаблений збудник, а також інактивовані, які містять убитий збудник. Як правило, зараз використовують комплексні вакцини, що містять одразу декілька антигенів проти декілька хвороб. Вакцину можна від підшкірно, перетинку крила, на слизові оболонки чи ніздрі, випоюванням, крупнодисперсним розпиленням, аерозольними способами. Можна навіть метод вакцинації in ovo, тобто введення вакцини в саме яйце. Це так вакцинується хвороба Марека. У разі е, купівлі молодняку е, на птахофабриці зручніше купувати вже вакцинованого птаха. Є декілька схем вакцинації, які, допустимо, використовуються в нашому господарстві. І от тут є вакцинації обов'язкові від першого до ста двадцятого дня, от, допустимо, для індиків, далі буде для курей. Допустимо, перший день добових курчат вакцинують від Марека, от, внутрішньом'язово, потім використовують вакцини ньюкаслської хвороби, інфекційного бронхіту курей, згідно інструкції у вигляді спрею, також в добовому віці. Далі, оскільки пневмовірус дуже часто виникає у індиків, ми використовуємо вакцини проти пневмовіруса. І далі по схемі, от, можете подивитися, до ста двадцятого, до ста двадцяти днів, до періоду яйцекладки відбуваються вакцинації. Крім того, за показаннями, якщо у вас виникають бактеріальні хвороби, ну це нам треба ставити діагноз, от якщо у вас колібактеріоз, то використовують різноманітні антимікробні препарати широкого спектру дію, тобто антибіотики, їх активність і дію на відповідні мікробні агенти спеціальними методами визначаються за допомогою виявлення активності. Спеціальний дисковий метод є. Також, якщо у вас виник мікоплазмоз, використовують відповідні антибіотики, які впливають іменно на мікоплазмоз.
Орнітоз – це, значить, тилозин, тіамулін. Є ще можуть виникнути хвороби, які найпростішими паразитів, от, гістомоноз. От. Використовується бреметраніт або метронідазол. Крім цього, кокцидіоз також за показаннями може можна талікокс, ампроліум і багато інших препаратів. Якщо у вас ще може є якісь глисні патології, то використовується альбендазол або левамізол. Теж препарати широкого спектру дії, не токсичні, їх також можна використовувати. Є подібна схема і для стада курей, теж так, в такому ж плані відбувається вакцинація десь до сто двадцятого дня, і далі інші препарати використовуються за показаннями. Після того, як ми провакцинували птицю, нам треба проконтролювати у птиці напруженість поствакцинального імунітету з використанням відповідних серологічних реакцій. Після проведення профілактичних щеплень у відповідний встановлений термін необхідно контролювати у птиці напруженість поствакцинального імунітету, тобто вироблення антитіл проти цих захворювань, які ми, проти яких ми вакцинували. Використовуються різноманітні серологічні реакції, це реакція затримки гемаглютинації, непрямої гемаглютинації, дифузної преципітації і дуже часто зараз використовується імуноферментний аналіз. Якщо ми отримуємо незадовільні результати поствакцинального імунітету, тобто антитіла, антитіла погано виробляються, потрібно вживати невідкладних заходів щодо ревакцинації птиці, а також коригування схеми вакцинопрофілактики. Я можу сказати, що нашою лабораторією можуть проводитися діагностичні дослідження, так що у вас ще виникнуть якісь проблеми, то ми можемо провести патологоанатомічний розтин, провести бактеріологічні відповідні дослідження, виявити, яка хвороба, можемо вірусні хвороби за допомогою імуноферментного аналізу проведення, також підтвердити діагноз, зробити аналіз даних, даної хвороби, розробити схеми лікування або вакцинації. Якщо у вас виникнуть питання, наша лабораторія може добре діагностувати ці хвороби, робити аналіз вашої епізоотичної ситуації в господарстві і, відповідно, рекомендувати вам в подальшому профілактичні, діагностичні, лікувальні заходи для вашої птиці.